Проблема не тільки в документах, і навіть не в тих статутах. Є заяви, зокрема заяви російської сторони. От нещодавно, не так давно, низка закордонних видань, здається, Financial Times опублікувала, ну, так звані протоколи Стамбульської зустрічі між українською і російською делегацією у 22-му році. І серед пунктів, які там були перелічені, вимоги росіян були повернути УПЦ майно, припинити тиск на релігійні громади, які пов'язані з Російською Федерацією. Тобто існує, окрім цих документів, тиск Російської Федерації, в якому так чи інакше фігурує УПЦ.
Але ви трошки спотворюєте ті тексти.
Я хочу додати.
Там не було про УПЦ.
Там було про релігійні організації.
Там було про російську церкву. Там було про російську церкву в Україні. Мова йшла.
Владико Клименте, ви вважаєте, що це була мова не про УПЦ?
І я вам хочу сказати, що сьогодні цим законом, про який всі дискутують у всій залі, створений дуже небезпечний прецедент. Я, юрист Української православної церкви, мільйони вірян Української православної церкви голосно заявляють, що у нас немає Російської православної церкви. У нас Українська православна церква. Ми не заїхали звідси сюди, ми тут народилися. І ми, можливо, і багато вірян, які сьогодні воюють на Сході, які захищають Україну, які загинули, священники, які віддали своїх синів в армію, які похоронили вже своїх синів, вони не гірші громадяни України, аніж будь-які інші священники чи які інші віряни.
Владико Клименте, я не ставлю це абсолютно під сумнів.
Я одну секунду.
Але ви розумієте, що Російська Федерація фактично використовує Українську православну церкву в інформаційній війні, як мінімум.
Але ж, звичайно, і оце і ДЕС сьогодні намагається підіграти Російській Федерації, тому що ми намагаємося довести всіма способами, що ми не є, нас немає в Україні Російської православної церкви. А ДЕС документи видає, робить заключення, експертизи, що це російська церква, прийдіть сюди, захищайте, це російська церква.
Ні, а ДЕС хоче... Ні, не так, ДЕС...
Це ж, мені здається, що СБУ повинна перевіряти таку діяльність, таку законотворчість, такі експертизи, до чого це призводить.
Владико Клименте, давайте хвилиночку. ДЕС, Державна служба з етнополітики свободи совісті, яка буде...
Ну і принаймні, я не знаю, чи ДЕС тут лише одна вона винна, але принаймні ціла низка структур, які підігрують агресору у цій справі.
Ну, дайте мені сказати. Дайте мені сказати, ви ж дуже багато говорите, мені треба контекст дати.
Ну, бо я один проти кількох точок зору.
Чекайте, ви просто сказали, ви згадали про експертизу. Я хочу нагадати, що на початку 2023 року була проведена експертиза з фахівців, мабуть, це і ви, Людмило, брали участь в цій експертній комісії, де досліджували зв'язок між УПЦ і РПЦ. І ось комісія констатувала, статус УПЦ як структурного підрозділу РПЦ, що користується певними правами самостійності, але не утворює автокефальну церкву, залишається незмінним.
І там також констатували, що церква хоч і зберігає певну самостійність, але все-таки зв'язок з Москвою є. Це були висновки експертизи, про яку ви говорите.
Ну, треба у пані Людмили запитати, а чому в цьому висновку вони написали, що цей висновок не має юридичних наслідків?
Так.
От мені дуже цікаво, ну,
Юридичні наслідки закон, я так розумію, буде мати.
Будь ласка.
і ми можемо посилатися на цю експертизу взагалі як на якийсь документ?
Значить, я не юрист, я не можу за цю, як то кажуть, сферу відповідати.
Чи це просто роздуми вголос були?
Ми уважно прочитали, дійсно, я декілька разів прочитала статут. Хочу сказати, що дійсно там було вилучено всякі згадки про зв'язок попереднього статуту. Там не згадується ні Москва, ні Московський патріархат, абсолютно. Там і Україна фактично не присутня. Давайте правду скажемо. Я так вчитувалась уважно і хотіла, ні, один єдиний раз там згадали Україну виключно як географічне утворення і більше нічого.
Мабуть, ви щось не дочитали, мабуть.
Ну і посилання при цьому, що перші, як то кажуть, строчки статуту, що ми будемо посилатися в своїй діяльності на грамоту, яку отримала церква від патріарха Олексія II 90-го року. Теж є купа питань до цього саме от такої преамбули. Про що, до речі, ви говорили на вчорашній, здається, конференції, яка проводилася з богословських питань до третьої річниці собору. Там це обговорювали, як ставитися до цієї грамоти. Я вважаю, що це дійсно є до чого причепитися і будуть постійно звертатися до того, що ця грамота якраз і підтверджує зв'язок церкви з
Так, але в умовах російської
Давайте до грамоти.
московським патріархатом.
агресії уявіть собі, яке значення має такий наслідок, такий висновок цього документу.
Чекайте, чекайте, чекайте. Сьогодні ми говоримо про те, яка перевірка буде розпочалася, так і буде тривати стосовно УПЦ, чи має зв'язок УПЦ з Росією, а відповідно з Кремлем, і які можуть бути ознаки такого зв'язку.
Розпочалася по факту.
І Андрій заговорив про вимоги Росії.
Я не просто так про це заговорив, тому що вперше з 22-го року знову офіційно зустрілися українська і російська делегація, знову в Стамбулі, говорили за закритими дверима і розійшлися, але насправді ці переговори будуть, напевно, продовжені.
Так.
Напевно, будуть продовжені. І ми запитали, точніше, соціологічна кампанія запитала на прохання нового відліку, мова про компанію InfoSapiens. Вона провела ще одне опитування, знов 800 респондентів на всій території України від 18 до 70 років. І запитання було таким, і там УПЦ не фігурує, владико Клименте. Наскільки для вас є прийнятним скасування законів про заборону діяльності церков, пов'язаних з Російською православною церквою, якщо це сприятиме мирній угоді з РФ?
Ось таким було запитання. І відповіді.
Ну, фактично так. Чи готові ви піти на поступки і відмотати назад, скасувати ухвалений закон? І ось що відповіли. 24% повністю прийнятно, 21% скоріше прийнятно, 18% скоріше неприйнятно, 19% зовсім неприйнятно, 18% важко відповісти. Ось такі ми відповіді отримали на питання, наскільки для вас прийнятним скасування законів про заборону діяльності церков, пов'язаними з РПЦ, якщо це сприятиме мирній угоді з РФ.
Постає питання, що це було?
Я хочу спочатку, якщо
Ось це?
Ні, взагалі вся історія з цим законом тоді.
дозволите, владико Клименте, поставити це запитання до владики Олександра. До вас ще повернемося, просто треба дати і владикі Олександру час. Але тут дивіться, тут не такі результати, як в попередньому опитуванні. 24%, 21%, тобто разом 45%, майже половина опитаних вважає, що це прийнятно. Владико Олександре, а як ви вважаєте?
Я вважаю те, з чого я почав, що Путін прийшов сюди спасати українське православ'я. Так, як було сказано.
Ну ви ж зараз несерйозно кажете, правильно?
Так, ні, ну чого ж несерйозно?
Це іронія.
Ні, подивіться, будь ласка, в засобах масової інформації, у мене особисто на сторінці в інтернеті ви знайдете цей кусочок виступу Путіна, де він говорить, що одним із аспектів військової операції являється саме спасіння Української православної церкви.
Бо зараз хтось з наших глядачів...
Я цитую фактично. І ми тоді переходимо до іншого питання. Суспільство також вважає, що якщо ви продовжили фактично мою думку, коли сказали, що в пакеті документів мирних угод питання Української православної церкви також присутнє, як було в 22-му, так і в 24-му, то до 25-му. І тоді чому ми говоримо про те, що Українська православна церква не пов'язана з Московським патріархатом, який є підніжкою, вибачте, імперського російського престолу, кремлівського?
Але 45% опитаних не вважає, що це умовно червона лінія для української держави.
Це якраз і говорить про те, що на сьогоднішній день вважається, що Українська православна церква залежна від Московського патріархату, оскільки вона лежить в пакеті цих мирних домовленостей.
Запитання було таким. Чи погоджуєтеся ви, що варто скасувати закони, якщо це сприймати, мова про закон про заборону діяльності церков, пов'язаних з Російською православною церквою, якщо це сприятиме мирній угоді з РФ?
Питання двояке. Я б взагалі цього закону не приймав, і я був категоричним противником первоначально прийняття цього закону, оскільки треба було говорити не мовою закону і утисків Української православної церкви, а мовою перемовин між Михайлівським і Лаврою на той час.
Але він вже існує. Угу.
Оце була моя принципова позиція.
Оце так поворот. І Людмила, я бачу, погоджується. Зараз обговоримо.
Принципова позиція.
Це, бачите, говорить про те, що українське суспільство так же втомилося від православної проблеми. Так? Воно хоче будь-що, значить, скинути, да? Відмовитися від будь-чого, щоб тільки досягнути, як то кажуть, порозуміння і якогось балансу. Тут треба визначитися, що ми, власне, хочемо. Ми хочемо об'єднати все, як то кажуть, скинути в один кошик, щоб без бажання і ПЦУ, і без бажання УПЦ об'єднати всіх і зробити оцю єдину помісну церкву. Це все-таки ми бачимо, що зараз на території України може існувати дві юрисдикції, які нехай йдуть цим таким шляхом самовизначення, ідентифікації, і врешті-решт навчаться між собою мирно, от, ну, приблизно так, як у нас на передачі, не кидаючи один в одного, значить, тухлими помідорами, які там в баночки, да, і в кастрюльки, щоби домовлятися до чогось, тому що такий стан не може бути вічним.
Там не тухли.
Ви розумієте, от невирішення, так як от з мирною угодою зараз і з Росією. Це є якраз діагноз, який соціологи поставили нашому суспільству. Ми втомлені, тому треба закінчувати розмови, якось приймати рішення, які будуть мати, як каже нам Владико, юридичні наслідки, так ви сказали? Думати про це, без сумніву думати про це, але не робити, знаєте, з цього закону навіть монстра якогось. Значить, мене питають, що буде з церквою? А я вважаю, що нічого з церквою не буде. Як ходили молитися, так і будуть ходити молитися. Як мали свого любимого священника, який там хрестив, женив і так далі. Церкву і діяльність церкви ніхто не заборонить, тому що це нереально. Заборонити церкву можна припинити її як юридичну особу. Да, це за собою потягне колосальні неприємності. Не можна буде оренду там договір підписати, не можна буде багато інших речей зробити, відкрити рахунок в банку і так далі. Но церква була, є і буде.
А як же конфлікти, які періодично відбувалися в Україні, коли воювали фактично різні громади за будівлі церков? І це продовжується навіть зараз, наскільки я знаю. Можливо, не правий.
Ні, ну вже не в такій гострій стадії, ясно, вже навчилися якось домовлятися.
Ну, звісно.
І я думаю, що будуть зближуватися все більше і більше церкви в порозумінні. Але треба просто-напросто роз'яснювати, що от ця ситуація, вона є ненормальною, але з неї треба хоч би поступово якось виповзати і виходити. От створили Софійське братство, яке якраз куди входять, ну, низові священники, які в голови у них пухнуть, як же в цій ситуації дійти якоїсь згоди, якщо не можуть порозумітися ієрархії церков. От давайте цим шляхом будемо йти. Від народу багато що залежить.
Ми зараз ще про примирення і рішення. Мене ошелешив Олександр і Людмила. Ви сказали, що цей закон не треба було ухвалювати, але він уже є.
Можна я чуть-чуть доповню, буквально два речення.
Будь ласка, будь ласка.
Справа в тому, що в Україні мають відбутися процеси помимо цього закону. Це перемовини між, як я вже сказав, керівниками церков. На низовому, так, звичайно.
Епіфанієм і Онуфрієм. Угу.
Про це я розмовляв із патріархом Варфоломієм 2 роки назад, коли був у нього особисто на аудієнції. 1,5 години ми з ним говорили про шляхи подолання розколу в Україні. Він тоді чітко сказав, каже, для мене основним було не Томос, для мене було основним це об'єднання православних і подолання розколу, який породила Москва.
Об'єднання.
От, на жаль, цього не відбулося, на це є дуже багато об'єктивних і суб'єктивних причин, але питання стояло в єдності православних. На жаль, сьогодні ми цієї єдності не маємо. Якщо вона неможлива в тому форматі, який би хотілося би, То вона, можливо, в тому ж співіснуванні і співжитті в одному домі Україна декількох, можливо, релігійних спільнот, якби вони пішли все-таки на переговорний процес. Українська православна церква, Православна церква України, вона вже існує, вона вже є, вона зайняла своє 15-те місце в диптиху. Ми маємо сьогодні Українську православну церкву, яка не Московського патріархату. Що б варто було зробити, щоб не було питань у ДЕС і інших наших співгромадян? Звичайно, це не відмежуватися від Московського патріархату, а вийти зі складу Московського патріархату і про це заявити. Відповідно, ясне діло, що тут же відбудеться певна сепарація, оскільки ті, хто захоче бути в підпорядкуванні Московського патріархату, в складі Московського патріархату, просто перейменується Російська православна церква в Україні. І ми будемо мати чітко підконтрольних тих, вибачте, потенційних сепаратистів.
Ну, це фантастика, Владико Олександре.
Це не фантастика.
Ну як ви собі уявляєте, що вийде священнослужитель під час війни і скаже, ми є представниками Російської православної церкви в Україні.
Я думаю, що ви ще побачите, що так само буде.
Ну ви собі уявляєте?
Є такі. Є такі.
Ну, у нас же є російська, скажімо, меншина, є етнічна меншина, а вони не хочуть входити до складу української церкви, розмовляти українською
Угу. Ну, тоді
Це цілком
мовою.
це буде якийсь
ймовірний варіант.
Ну, та...
піввідсотка. Я прошу вивести ще раз соціологію, яку ми показали.
Будь ласка, так.
Так, бо фактично це йдеться про червоні лінії. Якщо Путін буде тиснути, так, червоні лінії держави, якщо Путін буде тиснути і висувати свої вимоги, то чи готові ми цим поступитися і відмовитися від тих законів, від тієї політики, яку вже держава розпочала?
Держави.
З іншого боку, ми показували попередню соціологію. Там третина сказала, треба заборонити УПЦ. Як це корелюється? Ось попередня соціологія з цією, і про що вам, Олено, ви як соціологиня свідчать ці цифри?
Я не бачу тут жодної суперечності, тобто в даному запитанні йдеться про умови та для мирної угоди, в попередньому запитанні йдеться та про бачення певної ідеальної ситуації, от в ідеалі, на думку громадян, що варто зробити. Тобто тут ці результати, я просто не бачу суперечності, тому мені важко прокоментувати далі.
Не бачите? Добре.
Стосовно ставлення РФ до УПЦ, ну, ми бачимо дуже цікаві траєкторії. З одного боку, на окупованих територіях РФ замінює єпископів, священнослужителів, є випадки закатованих священників УПЦ окупаційною владою. Водночас Російська Федерація позиціонує себе захисницею УПЦ, водночас ініціює обговорення в ООН, водночас руйнує обстрілами храми і забирає життя і здоров'я людей, і їхні домівки. Тобто ми бачимо, що в даній ситуації в Російській Федерації є авторитарний режим, який пробує різні методи, щоб досягти своїх цілей. В моєму розумінні цих цілей дві. Одна – це бути глобальною наддержавою, з глобальним впливом, та інша ціль – це, власне, залишитися при владі. Тому що демократична вільна Україна в Європейському Союзі, та це завжди буде дещо надихати та певні, щонайменше, дискусії в Російській Федерації, де За останні 5 термінів президентської влади ми бачимо той самий режим, на відміну від України. Тому потрібно розуміти, що там робитимуть все для досягнення от, щонайменше цих двох цілей. Київ та це символічне місце для ось цього домінантної позиції, на яку претендує Російська Федерація. І далі ми можемо вже занурюватися в низку інших деталей. Я можу, наприклад, прокоментувати траєкторію закону, як він виписаний, тобто що буде далі.
Якщо ви дозволите, пані Олено, я все ж таки хочу, щоб владика Климент мав можливість прокоментувати цю пропозицію перемовин, яка лунала зараз від митрополита Олександра.
Так, зараз.
Ми почули це в цій студії. Ваше ставлення до цього примирення церков, чи може це вирішити загалом проблему, цю напругу в Україні, яка існує зараз?
І об'єднання після примирення, я так розумію, має бути об'єднання.
Так.
Не обов'язково це може бути відновлення євхаристійного спілкування.
Або дві церкви живуть
Так.
Власне, не лише це стосується мене, для любої вихованої людини, для любої інтелігентної людини в 21 столітті розбрат, сварки – це не є нормально.
паралельно в мирі.
Тим паче, коли ми говоримо про християнську спільноту. І найперше наше бажання, і найперша наша мета всіх християн – це жити в мирі. Тому Українська православна церква неодноразово про це заявляла. Хтось це почув, комусь ця заява здалася недостатньою, були різні коментарі стосовно цього, але я можу твердо сказати, знаючи позицію Української православної церкви не лише сьогодні, а в її історичному розвитку, Українська православна церква завжди відкрита для того, щоб розмовляти, вести діалог і знаходити шляхи для мирного, інтелігентного співіснування в українській державі. Як це робиться в інших країнах, в тому форматі, в іншому форматі. Ми бачимо, як це в державі.
А що заважає тоді? Поясніть.
Ну, на сьогоднішній день заважають багато факторів. До прикладу, той фактор, що от я з вами в ефірі перший раз в цьому році, минулого року я був один раз за рік, попередній раз я був іще в попередній рік. Тобто Українську православну церкву на сьогоднішній день намагаються штучно вимкнути із інформаційного поля. Начебто її немає, але вона є. І ми тими способами, якими ми намагаємося, ми доносимо свою точку зору. На жаль, у нас цих способів мало, сайт наш заблокований, інших можливостей у нас теж мало. І якби були можливості для цієї комунікації, якби ми не відчували, що нас штучно начебто ігнорують, і ще до всіх експертиз уже нас виключили, до прикладу, або не запрошують принаймні на Всеукраїнську раду церков і релігійних організацій, хоча ми є найбільшою Учасницею цієї міжконфесійної організації. Без всяких експертиз, ще ніхто не чекає визначень, чи це московська, чи не московська церква. Уже 2 роки нас нікуди не запрошують, без нас вже їздять по закордонах і розповідають, що цей закон потрібно лобіювати і приймати. Хіба не так?
А мені казали, що ви самі не ходите.
Ні, у вас не точна інформація. Я б залюбки поїхав би.
А можна все-таки повернутися до суті питання?
Да, то...
Чому?
Дякую, Олександр.
Я розумію, що поплакатися в ефірі – це дуже гарно, але все-таки суть питання, чому немає, хоча б відроджено було би ту комісію, котра працювала за митрополита Володимира.
Що це теж важливо. Владика Олександр,
Комісія повинна бути створена синодом, ви це знаєте, і вона повинна бути персоніфікована.
да. Ну не я ж назвав ПЦУ церквою Лома і болгарки. Тому що на сьогоднішній, це не мої слова.
Ми не про лом, ми не про болгарку, ми про комісію, а не засоби масової інформації.
Да. Так от, да.
Ми про двосторонні перемовини Української православної церкви в особі митрополита Онуфрія і Православної церкви України в особі митрополита Епіфанія.
Так. Будь ласка, звичайно, це потрібно робити. Но якщо
Чекайте, ви готові? Скажіть, ви готові?
ми це заявили в документі, який називається «Діяння Собору Української Православної Церкви Феофанії».
Із наперед неприйнятними умовами.
А які?
Які це?
Перша із них хіротонії і все решта.
Хіротонії ви не визнаєте.
Ви, перша...
Це що таке? Перекладіть нам.
Це те, що митрополит Епіфаній повинен сказати, що він не єпископ.
Можна я перекладу? Ні.
І тільки після цього вони готові на перемовини.
Ні, не ця умова була.
Це правда? А яка?
Була умова, що припинити конфронтацію і силове захоплення храмів.
Конфронтація і силове захоплення храмів.
Нехай продовжується.
Давайте без пояснення.
А що?
Ми говоримо конкретно про дане питання.
Чому це так складно?
Можна я все-таки відповім?
Будь ласка.
Якщо буде створено дві комісії, автоматично буде накладено вето на будь-які парафіяльні переходи.
Як автоматично,
А.
Елементарно просто, коли почне роботу комісія, статус-кво буде непорушним і з однієї, і з другої сторони.
якщо виламали двері, забрали храм. Да. І ваш предстоятель, не рядовий священик, а ваш предстоятель на другий день іде служити в цьому храмі, не дивлячись на те, що люди, тут багато храмів в Україні є.
Це про який храм ідеться?
На другий день він іде служити у цьому храмі.
Чекайте, чекайте, стоп, стоп, стоп.
Білогородці, до прикладу, в Києві, в Київській області.
Чекайте, панове, дивіться, ПЦУ, наприклад, і УПЦ якось...
Хіба не можна стриматися, хоча б не на другий день, або хоча б взагалі поступити
Владико Климент,
Владика,
в іншому храмі.
чекайте.
питання було конкретно проставлене. Перемовини, комісія з однієї сторони, комісія з другої сторони.
Та ви говорите як Путін, да.
Навіщо розказувати про Білогородку, навіщо розказувати про болгарки, про ще що-небудь?
Ви говорите як Путін, тому що а поки комісії не буде, ми будемо забирати храм.
Я ж вам кажу, статус-кво буде накладений відразу
Да.
Слухайте, між вами така ворожнеча виявляється.
після роботи комісії. Це ж понятне діло. У нас ніколи ніякої ворожнеці не було.
Ні, між нами, у нас ніколи не ворожнечі.
Я
Ми все життя
Просто,
бачу, я
своє дружили.
Не забувайте.
Це дискусія.
бачу, я бачу, це видно.
просто в даному випадку, ні.
Власне, я вважаю, що поки що у нас тут не чубляться наші гості. Все нормально.
В даному випадку я хочу просто заперечити проти риторики Путіна. Ми чуємо, що сьогодні. Спочатку давайте будемо перемовлятися, а потім ми перестанемо захоплювати храми.